Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Сьогодні Харків у восьму тридцять зазнав удару зі сторони російської армії. А, зокрема, повітряна тривога пролунала лише за хвилину після вибуху. На цю хвилину відомо про двадцять трьох постраждалих. Серед них є е, люди, які серйозно постраждали, здебільшого у поранених уламкові поранення. І сам удар прийшовся на самісінький центр міста. За попередніми даними, ракета С триста влучила у двір посеред житлової забудови. Прокуратура повідомляє, що під удар потрапили майже півсотні будинків та щонайменше п'ять авто. Також постраждала будівля ЦНАПу, розташована у цьому кварталі. Там на момент вибуху перебувало чимало людей, і саме серед них найбільше потерпілих, де і працівники центру, і відвідувачі.
Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам.
Також постраждали фасади будинків та вибиті вікна. Виникла пожежа, яку рятувальники вже встигли локалізувати. Наразі на місці працюють рятувальники та комунальні служби. Вони усувають наслідки вибуху.